Усім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поіграємо в F C двадцять чотири. Будемо грати сьогодні Євро. Грати сьогодні Євро. М, Вийти в УЄФА Євро. Сьогодні поіграємо Євро. Україна не проходить на Євро, всі ми вже знаємо. Україна займає останнє місце. На жаль. Е, новий турнір. Граємо в групі Е за збірну Україну. Попробуємо наших потягнути, показати реальні результати, показати реальніші самих реальних результатів, найліпшу гру. Нічого не лишаємо, міняємо Луніна. Подивимося е, гру Луніну, Луніна. Надіюся, що Лунін буде грати файно. Матч збірна України проти збірної Румунії. п'ятнадцять нуль нуль грати будемо, персоналізацію дивимося. Я хочу поміняти е, параметри гри. Матч, ну там я робив клас, все нормально. Е, так, граємо. УЄФА Євро для збірної України стартує. І то Євро ми точно покоримо. Не ми точно вийдемо з групового етапу і покоримо наш результат одна четверта фіналу. А вийдемо в одну другу або навіть фінал. Румунія, Україна. Стартує той легендарний матч. Перший матч на Євро. І перший матч на Євро в реальності був програшним. Був програшним три нуль для збірної України, але в той симуляції, напевно, буде не програшним, а розгромним для збірної Румунії. Починається легендарна гра.
Где бы вы ни были, мы рады вам приветствовать.
Початок Євро в той групі.
Без изменений сегодня в комментаторском составе для вас работают Константин Генич и Георгий Черданцев. Матч групповой стадии мы сегодня будем смотреть.
Так, переход.
Есть что
Артем Довбик. Артем Довбик забирає м'яч. Подача на Бражко. Бражко подає на Тараса Ша- на Шапаренка. Шапаренко подача на Довбика.
тоже
Довбик, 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 Довбик. Удар! Фігня.
своих задач.
Удар, фігня виходить якась. Один атакуючий, не знаю, чи ми щось зробимо. Після матчу прийдеться склад, звісно, поміняти прийдеться. Це буде дуже важно, бо з одним нападаючим це не варіант грати. Але якщо в тому матчі виграємо з одним нападаючим, то той склад лишиться.
Движений не хватает только удара.
Анатолій, йой, на Анатолій, Андрій Лунін тяне той удар. Прекрасна гра Луніна на воротах.
Взяти м'яч зблизька не кожен зможе. Тепер Забарний. Забарний біжить, подача на того, подача на Луніна. Лунін подає до того, Лунін вертає. Ілля Забарний.
Маленькой.
Забарний на Луніна. Все, переход в атаку. Матвієнко приймає м'яч. Бражко. Бражко біжить.
Что скажешь об этом игроке? Он готов стать главным действующим лицом этой встречи?
Довбик.
Мало кто способен соревноваться с ним в скорости.
Бражко.
Он отлично и может выдать
Довбик. Довбик ще біжить. Подача на того. Тимчик. Тимчик навіс в штрафну площадь. Немає удару. Але ж така, такий навіс треба використовувати, якщо чесно, друзі.
Надо было отобрать мяч, пока атака не стала совсем опасной, и им это удалось.
Матвієнко зупиняється, так, наполовину зупиняє ту атаку.
Есть у него пространство.
І Андрій Лунін! Що ж це за ігра? Тяне той удар! Зблизька та такі удари не кожен зможе потягнути, а вихід один на один і ще такий гарний сейв зробити, то точно ніхто не зможе. А Лунін показує ліпшу гру в атаці. Ой, не в атаці, а защиті. Один з ліпших кіперів мадридського Реалу показує реальну гру, яку він вміє грати.
Штрафной подача.
Буде файно, якщо нуль нуль лишиться, або нічия. Добре, забирає м'яч защита, Ілля Забарний забирає м'яч. Циганков, Циганков не подає, подає тільки. Так, добре, Циганков. Циганков має м'яч, тримає в себе м'яч. Подача на Артема Довбика. Артем Довбик, Артем Довбик проходить штрафну площадь. Удар, гол! тридцять п'ята хвилина матчу. Артем Довбик забиває гол. один нуль для збірної України. І перший гол для збірної України на тому ігровому Євро.
Повторяет нам гол. Замечательная комбинация.
От як Артем Довбик показує свою ігру, гравець, гравець ліпший, нападаючий е, Жирони і Ла Ліги показують свою реальну гру не тільки в Ла Лізі і там десь в Жироні, в Іспанії, та й на Євро в своїй рідній футболці збірної України.
Красный результат.
Збірна Україна, Артем Довбик забиває на тридцять п'ятій хвилині. Як ви всі прекрасно думаєте, це, напевно, ми маємо зробити розгром три нуль для збірної Румунії. Бо показатися може, що ми пропустимо в тому матчі, але ні. Андрій Лунін буде тягнути до останнього. А тепер тим часом Артем Довбик парашутик запускає і немає голу, то треба було не парашут. Що ж він робить? Що це не треба парашутом? Треба нормально було мені стріляти.
А зараз міг бути ідеальніший, ідеальніший гол. І другий для збірної України, і для Довбика. Поки ми говоримо, атака збірної Румунії, Румунія, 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 Румунія. Ілля Забарний. Добре, блокує наша ідеальна защита, наш захист, реальний захист, ліпший захист, як і на війні, так і на обороні в F C. І граємо ідеально.
Нужно отдохнуть и
І кінець матчу один один збірна Словакії, збірної Бельгії один один нічия. Австрія програє збірній Франції з рахунком три один. Показує, це, показує тренер збірної Румунії, як треба грати. Е, так, що можна подивитися нас тут? Матвієнко, Лунін. Лунін ще нормально стоїть. Лунін нормально, заміняти не буде. Напевно, продовжить свій, свій показ на Євро Лунін. Ще не пропустив жодного удару на Євро. Е, один нуль. Так що нормально. Добре, можна вже продовжити ігру. Другий тайм в німецьку, на німецькому стадіоні починається. Артем Довбик.
Команды поменялись сторонами, и матч продолжается. Второй тайм, поехали.
О, ні-ні-ні-ні. Ще одна атака для збірної румунів. Так, Ілля Забарний пробує забрати м'яч, але він того не робить. Удар! І Лунін! Що ж це за ігра така, Лунін? Як таке він взяв? Та це ж просто прекрасніше. Він влітає основу Лунін. Лунін влітає основу. Михайло Мудрик зараз рухається в штрафній, ой, не в штрафній, а по лівому фланзі.
Какой своевременный отбор.
Тепер подача на Мудрика. Михайло Мудрик проходить. Так, він тут подача на Судакова. Судаков на Михайло Мудрика. Михайло Мудрик, Михайло Мудрик, але там фал, суддя не замічає. Добре, маємо баланс. Добре, ще один нуль. Переживати не треба. Ще виграємо, перемога для збірної України. Якщо буде так в дальшому часі грати Андрій Лунін, то це буде він в основу і не буде пропускати м'ячі в дальніших іграх, то він нормально попаде в основу і буде, напевно, ліпшим гравцем, ліпшим вратарем Євро. Так. Тепер Артем Довбик починає атаку і Драгушин криє, криє той удар. Закриває, блокує.
Після того матчу збірна Румунії поміряється силами з збірною Бельгією, а збірна Словакії
Пас в движение.
поміряється силами з Україною. І що зараз зробить Андрій Лунін і захист? Андрій Лунін теж молодець, що взяв удар. І захист, і захисник теж молодець, що теж інший удар взяв. Бо там міг би зараз по воротам залетіти, але може Лунін би е, цей теж би взяв там. Бо там вже по пустим воротам йшло. Але поки що ми говорили, то Лунін ще один такий, ну, не сейв зробив, а м'яч намертво взяв. І зараз Алібас Лунін! Йой-йой-йой, Лунін, Андрій Лунін, що ж він бере? Молодець, Андрій Лунін.
Немного времени осталось у команды, чтобы отыграться, а точнее ровно пять минут.
Хорош. Лунін. Так, Судаков біжить, подача на Артема Довбика. Артем Довбик подає на Судакова.
Плохо сыграно, мяч потерян.
Ілля Забарний. Забарний не забирає м'яч. Ой-ой-ой-ой, Ілля Забарний. Забарний, Забарний, немає, немає, немає. Тимчик, Тимчик, забирай, забирай, забрав, забрав. Ні, не забрав, Тимчик. Ілля Забарний проходить. Блок, блокує останні хвилини матчу. Якщо зараз буде удар, Лунін взяв той удар. Якщо зараз буде удар, то я би хотів сказати, що Лунін то взяв. І що ж це зараз таке було? Зараз додали тільки одну хвилину, а пройшло цілих чотири.
Здорово быть в составе той, что выиграла, потому что проигрывать такие матчи всегда.
Андрій Лунін. Просто герой всього матчу. Перемога, мінімальний рахунок збірної України.
Неплохо сегодня смотрелся. Хороший.
Во, от чотири удари сьогодні Довбик нанес, і більшість ударів було блок. Румунія це нормальна е, команда в захисті, але в нас дуже нормальний захист з Луніном. Не знаю, що би ми без Луніна робили, але Україна достає свій перший, перший м'яч, перший матч в історії Євро в суху. Перший раз Україна має сухий матч. І Україна на першому, першому, самому першому місці. Так, дивимося. Результати. Зараз е, український гравець Андрій Лунін, е, не Андрій Лунін, а, а Артем Довбик. Е, він зараз е, на якійсь строчці, не можу знайти Артема Довбика. Е, добре, можна вже закінчити то відео. Бувайте, друзі. До завтра. Будемо ще завтра грати матч. Всім па.